Перший раз пробую справжню ікру. Коротше, ви в мене питали, чого я не їм, чого я не їм. Ось о, тепер буду їсти, бачите? Ось о. Дякую за вашу рекомендацію. І ти будеш їсти, так? Да? Ви подивіться, які шикарні букети, як ці дві дівчини шикарні. Так, не відвлікаємося, пробуємо ікру. Це я тоді цей. Прибирай. Давай. Дивіться, ось, бачите? Ще раз подивіться. У вас спеціалісти, а ну, роздивилися? Я тепер пробую. Яка ж вона на смак? Мм. Мм. Лопається, дуже смачна. Мм. Із маслом, з бутербродами, і з кавою, ви подивіться ось. Мм. Що ти? Щас я підніму. Так, бігом вкусіть і ставте лайк.